Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо такий святковий зимовий салат із серцем та гранатами. Я готую за цим рецептом вже більше двадцяти років і щороку мої рідні просять його приготувати знову і знову. Готується він дуже легко, тож запрошую до перегляду та натхнення вам на приготування. Для приготування салату я вже відварила два свиних серця. Можете брати яловичі, індичі, баранячі, все за вашим смаком. Я їх ніяким чином не зачищала. Зараз, коли вже буду нарізати соломкою, то обріжу оцей жир зайвий, якісь там судини, підчищу їх трошки. Цибулі беремо доволі багато, вона також відіграє свою таку немаловажливу роль в цьому салаті. У мене таких дві цибулини шалот. Один гранат також доволі великий, він у нас піде весь в салат. Для маринування цибулі я ще підготувала чайну ложку цукру, чайну ложку солі, ну і так десь півтори столових ложки оцту. Це все, як то кажуть, на око маринад. Ще нам знадобиться сіль, перець, далі дозаправляти, та майонез. Для початку нам потрібно, щоб цибуля промаринувалася, тому в першу чергу її будемо нарізати. Я візьму її півкільцями. Ось так собі, звичайним способом, такої товщини півкільцями зараз наріжу всю цибулю і складу у мисочку. Гранат почищений, ось стільки зернят у нас вийшло. Настала черга сердець. В силу того, що в цей салат іде гранат, то, звісно, у мене лише одна асоціація з ним – це якісь новорічні свята, різдвяні свята, щось таке. Але, зрештою, чому б і не зробити просто на якийсь там вихідний день, правда? Побалувати сім'ю. Отже, відрізаю жир і все, що мені там далі не подобається. От. Ну і зараз на такі менші поріжу. У мене тут нахлібники є під ногами, вони мені допоможуть із цим <laughs> справитись. Так, нарізаю соломкою. Спочатку на пластинки, ну а далі соломкою.
Зараз я вам покажу ближче. Такі шматочки в мене виходять. Ось такі. Але загалом, як наріжете, так і буде добре. Що ж, нарізаю. Ну, от, звісно, де коротші, то шматочки це не будуть такі вже полосочки, це щось буде менше. Нарізаємо повністю всі серця. Забула розповісти вам, як відварювалися самі серця. Ну, води наливаю, щоб покривало повністю це м'ясо, ці серця. Сіль, перець за смаком, перець горошком, лавровий лист і все. І до готовності відварюємо. Бульйон, звісно, дуже смачний виходить, бульйон можна використати і в інших стравах. Стільки у нас серця вийшло, ну, багато відрізалося, там жир, судини, ну, але буде достатньо. Залишається лише все поєднати. Висипаємо зерна гранату. Цибулю я зараз відкину на сито, стіджу воду і цибулю також додаємо. Так, цибуля. Зелень сюди не потрібна. Окрім солі, перцю, ніяких більше додаткових смаків також не потрібно. Все, додаю майонез. Можливо, цієї кількості буде мало. Ну, ви дивіться за своїм смаком. Буду, можливо, ще додавати. Зараз перемішаємо. Перець за смаком. Підсолю трошки пізніше, коли вже перемішаю все і буде видно, чи потрібно досолити, чи ні.